Друзі, доброго дня всім! Сьогоднішнє наше відео буде не про бджіл, а буде про наших курчаток. У нас, бачите, вже ось такі курчата підросли. Ми їх, ну, всі вони у нас вивелися з наших, ну, два інкубатори я закладав. Дякувати Богу, вихід дуже добрий був. Тут, бачите, у мене адлер сріблястий, ну і мішанка. Всі, коротше, м'ясо яєчні, всі з моїх яєць. Ось такі гарні наші уже якби курчата. Відключив я їм уже, якби так, інфракрасні ці лампи для отоплення. Ну, то думаю, вже хай собі трішки в день якби вже звикають. На вечір ще включаю, на день відключаю. У нас сьогодні субота, Рівненська область, всім вітання. Пройшов у нас уночі сильний дощ. Пройшов у нас вночі, друзі, доволі такий, ну, сильний, сильний дощ, злило, все залило. І знов дощі на суботу, неділю стоять. Тож було вирішено сьогодні трошки попрацювати по господарству. Зараз я біля курчат. Тут уже я у них прибрав. Все підстелив їм таку стружку, стружку тирсу з рейсмуса, з фуанка. Є, зараз робимо донні пилкозбірники ще для себе, то стружки вистачає. Ось такі вони у нас бевзі вже. Дякувати Богу, після того, як вивели з інкубатора, всього-навсього, ну, не буду казати одне, одна штучка відійшла. І то її, ну, прибрали ми самі. Бо воно вродилося, ну, якби такою калічкою і, ну, мучилось. Ось бачимо такі наші курчатка. Зараз вони споживають у нас корм, корм нашого, ну, мій власний корм мого виробництва. Основа корму кукурудза, пшеничка, ячмінь. О, дивіться, які вони вже такі кабанчики собі бігають, <laughs> радіють, радіють життю. Але замітив, друзі, що дуже багато якби півників. Одні півники. Так, тут ще ці поховалися. Чого ви поховалися? Там в мене є десь моє ручне курча, але дивлюсь, десь там вже гониться. Яке до мене, ну, можна сказати, йде до рук. Ось такі ж ці, такий півник уже. Доволі вже вони собі такі, ну. Вони не, мене особисто вони знають, не бояться. О, такі вже. Але, ну, ростуть добре. От адлер сріблястий мені подобається, вони якби так рахуються яєчними породами, породою яєчною, але відносно вони такі великі, півні взагалі дуже крупні. От такий жулік, зараз, друзі, покажу. Ось такий цей теж. Опа. Ходять тут вони собі, господарюють. І є такі ще, ну, різні. То <clears throat> поки там біля бджіл якби такої роботи, знаєте, немає, то вирішив тут поприбирати. Що хочу сказати, висиджувалися в інкубаторах, в двох моїх інкубаторах. Далі були вони у мене в брудерах. Брудери я вже виніс на вулицю. В брудерах були під лампочками десь біля місяця. І вже як почали отак підростати, то вже потім я їх сюди собі випустив. Тут колись у мене були поросятка.
Свиней ми зараз, ну, поки я зараз не тримаю. Все тут прибрав, підлога тут бетонована собі, підстеляю їм регулярно, прибираю, все зробили всі необхідні пропойки. І зараз вода, корм, дякувати Богу, вони собі, от бачите, собі себе чудово почувають, ростуть, <laughs> бігають, там гребуться. О, кількість їх тут чимала, поховалися хто де. Хто їсть, то виїдають. А саме цікаво, що кажу, зночі, якщо не вистачає корму, вранці приходить насипач, це голодний край, все. Вони не звертають ні на тебе уваги, біжать, гребу і тільки їсти, їсти і їсти. Але якщо кормиш, то і ростуть. От такі вони у нас, наші курчата. Зараз ще піду до кроликів. До кроликів підемо поприбираємо, покажу вам наших кролів. Теж вже підросли, вже трішки даже, ну, <laughs> двох вже відправили на забій, бо зараз використовую їх, ну, для прикорму дитині. І з понеділка вже планую розпочинати будівництво ще людям одного парканчика. О, буду працювати один, бо немає з ким. І, ну, от таке, коротше, роботи вистачає і потрібно буде ще більше буде роботи, треба заробити тих пару гривень. Добре, друзі, а ви не забудьте підписатися на наш канал, залишити свій коментар. Ось там, дивіться, сидить такий червоний, оце моє ручне курча. Дуже такий вредний, вредний півень. Не забувайте підписатися на канал, залишити ваші коментарі, вподобайки. А зараз ми підемо прибирати до кроликів і вам їх покажемо. Бо вони, бачите, як ці курчата поховали собі там сидять, так оце їхня така база. Їхня така база і все, вже ці виходять потім сюди собі тако пасуться і їдять. Що хочу сказати, цього року буду пробувати по максимуму довго утримувати їх в приміщенні, бо як не яструб який задавить, то кіт, то ще щось, а так в приміщенні вони хай собі сидять, потім вже як будуть більше півнів від курочок відділимо. Все, не буду займати ваш час, йду до кролів. Так, що ж, перейшли ми вже до кролів, поприбирали трохи там курчат, зараз прибираємо у кролів. Кролі вже наші, як бачите, вже значно підросли. Зараз я вже їх так потрошку перевів на траву, вони вже їдять у мене траву, корм ми даємо їм раз там у 2 дні, і трава у них в постійному доступі, трава якби така підв'ялена. Такі вже вони в нас кабанці, дякувати Богу, добре ростуть, гарно мають шерсть, гарний мають вигляд. Це у нас тут є чиста Каліфорнія, є Каліфорнія мішана з термонцями, ну їх видно зразу. Ой, дивіться, вже тікають і все, куди? У мене раз таке було, щоб довго ми їх ловили. І є полтавське срібло мішане з термонцями. Оце чорні, це батько полтавське срібло, мати термонка. Ну, є Каліфорнія чиста і є Каліфорнія мішана. Мішану Каліфорнію видно зразу, в них те світліше вуха і світліший ніс. Дивіться, що, які акробати. Ну куди, куди вискочив, ще подерись.
Ану назад. Хочуть втікти, зараз ми, друзі, їм дамо травички. А увечері вже будемо давати гранульований корм ячмінь. Хоп, назад. Хоп, назад. Ось такі вони, так і думають, аби втікти. Ось так, дивіться, просто наверх я накидаю їм трави, і вони собі спокійно її їдять. Так. Далі у нас тут в цій клітці у нас тут сидять дві кролички з першого того виводка. Зараз я покажу. Це самець термонець, дві кролички з першого виводка. Вже гляньте, які вони виросли, друзі. Тут уже 3 з лишнім кілограма. О, гляньте, які дуже гарні такі, шерсть у них така. Це мама їхня, оце збоку мама їхня. А батько полтавське срібло. Пішли вони всі в батька, якби так трішки линяють, вуха чистенькі, ну гарні кролики, дивіться які. Оставлю їх собі на ремонт. Вони, полтавське срібло мені подобається тим, що вони можуть їсти і траву, і все підряд. Ось тут дві сестри, вони такі вже більше 3 кілограм. А це в нас термонці вже чистокровні. Ось їхній батько, ось їхня мати. Тут їх така, ну, кількість непогана, я їх навіть не рахував ще. То це сидять, вони є більше, є менші. Так як прикриємо їх. Це тут теж Каліфорнія і це підкидиш один до них. Загалом господарство росте, роботи вистачає. Задощило, зараз ще хочу на лісовий точок приїхати, гляну, що там робиться, хочу собі там дещо зробити. Доставили ми також ще одну клітку з цієї сторони. Тут у мене наші ці кролиці сидять. Тут їм місця вистачає, вони поховалися там, сидять тут у мене. Я їх, ну, малих коли від них відсадив. Кролички я відсадив, вони собі тут зараз відпочивають на літо, я стараюсь не парувати, але напевно, ну, з неділі вже їх теж запущу в роботу, вже вони сидять тут доволі довгий час. Вирішив трошки ще збільшити кролів, якби так зараз трохи перевожу, більше даю їм трави, менше зерна, бо зерно зараз дороге. Зерно в основному йде все для відкорму молодняка. І там ще в мене є, залишилися робочі самці. Тож, друзі, не забуваємо підписатися на наш канал, залишити коментар, поставити вподобайку, а таку дошечку ложу наверх, тому що хитрі такі є кроленята, які починають піднімати сітку і тікають. І бігають. Одного разу в мене тут було, всі вилізли, це було щось з чимось. Всім успіхів, миру і добра.